Друзі, колеги, дуже важлива інформація. Виявляється, що убивця оцього активіста Ганула в Одесі, якого зранку двома пострілами в голову було убито, так от убивця цього Ганула є той самий сумнозвісний фітнес-тренер, якого було побито, гугліть, потім було відео оприлюднено страшне, де він кається та наче просить пробачення перед ТЦКшниками і іншими, і говорить, що його зґвалтовано. І після того він був бусифікований, так, а зараз він пішов у СЗЧ, повернувся і застрелив кривдника. Ця інформація від активістів руху «Сейфоп» з Одеси. Вони багато мені дали ще різного роду інформації про те, що цей Ганул, він, скажімо так, відомий в Одесі оцим таким показовим виловлюванням так званих ухилянтів, бив їх на камеру, а після того цих людей передавав ТЦК, і вони були бусифіковані. Одесити його дуже не полюбляють, іначе він вихідець є навіть з Західної України. Але якщо це справді в СЗЧ пішов фітнес-тренер, якого побили, публічно, як то кажуть, опустили, зґвалтували, зняли на камеру, ну, то це дуже сильно міняє ситуацію. І тоді оці всі відосики «пливе кача» на фоні цього Ганула, ну вони точно, друзі, недоречні. Тому що як би ви діяли, якби вас за вашу позицію, навіть за вашу позицію незгоди з діями ТЦК, з діями людоловів, які бусифікують насильно людей, за цю позицію вас би побили, зняли би відео, потім зґвалтували, потім би заставили ще на камеру ще вибачатися незрозуміло за що і розказати, що як вас зґвалтували. Не хочу розказувати, це було, ну, мені просто аж вивертало, коли я побачив це відео, як пряму мову цього, ну, вже побитого, понівеченого чоловіка. А як би ви вчинили з тим, хто вас так принизив, з тим, хто над вами так знущався? Я віруюча людина і завжди стримуюсь, але я не знаю навіть, як би я вчинив у даному випадку. І я не дав би гарантій, що я не помстився би. Мені цікаво почути вашу точку зору. Але ще раз підкреслюю і звертаюся цим відео до одеситів, що саме одесити тут підтвердили або спростували цю інформацію. Що спочатку мені написали це в особисте, потім я перепровірив. І в Одесі є інформація, принаймні серед підприємців, які і причетні до руху «Сейфоп», що це саме цей фітнес-тренер Помстився своєму кривднику, повернувся, чи, скажімо так, втік. Його назвала, до речі, поліція дезертиром. Втік з фронту і помстився кривднику. Дуже важлива ця інформація, дуже важливо все-таки знати правду. Звичайно, Служба безпеки, поліція, вся влада буде приховувати цей факт. Тому що це факт показовий, коли людина не кориться звірствам людоловів, не кориться звірствам тих всіх посіпак злочинності, злочинних дій і злочинної влади. І тоді це дуже сильно міняє оцінку. Ну що якщо це вбивство по якимось політичним мотивам, якщо це вбивство, як деякі пишуть владні пропагандони, рука Кремля, ну то треба з цим розбиратися. Якщо цей факт підтверджується, і це людина, яку скривдили, опустили як чоловіка, то, друзі, цікаво почути вашу точку зору. А як би ви вчинили з тим кривдником, який би ось так вас побив, принизив, зґвалтував і ще публічно це все записав на відеокамеру? І головне, чекаю підтвердження або спростування інформації від реальних одеситів. Бо дуже багато, ви знаєте, ботів, залеботів, які будуть писати, казано, що від реальних людей з Одеси, як ви вважаєте. Тому що інформація вкрай важлива і її треба поширювати. Ну, друзі, це тоді дуже сильно змінює ситуацію. Уже стріляли, різали, ну а тепер вже повертаються з фронту, чи втікають, навіть можна сказати, з фронту хлопці, і воздають шану в лапкам тим людоловам і бусифікаторам. Дуже небезпечна тенденція, але, можливо, вона і праведна. Цікаво ваші оцінки, друзі, в коментарях, особливо в YouTube, тому що чомусь TikTok коментарі блокує. Я все-таки більше спілкуюся в YouTube, бо TikTok, ну, не пропускає половину ваших повідомлень і мої блокує.